Шановний Євген, щиро вітаю вас із цією посадою і хочу вам побажати духовних сил, наснаги, терпіння, взаєморозуміння і взаємоповаги з людьми у вашій нелегкій такій праці.
Так вітали місцеві жителі майбутнього офіцера громади, який служитиме в Швайківській громаді. Сьогодні тут відкрили нову поліцейську станцію. Для Бердичівського району це вже п'ята реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади», а для області – 53-я.
Ми з головою вашої територіальної громади підписували меморандум, в якому було зафіксовано намір відкрити чергову станцію поліцейського офіцера громади в Житомирській області. І крім вашого голови були присутні ще інших, там ряд людей, здається, троє їх у вас всього було. Я радий тим, що ваша громада першою із числа присутніх на тому заході відкриває дану станцію. Точно проект прогресивніший за працівників, які в нас є дільничий офіцер поліції, а це у вас буде поліцейський офіцер громади. Тобто це виключно ваш працівник, і який орієнтований на громадян, які проживають на території громади, на всіх жителів. Він повинен орієнтуватися, що де відбувається, де є проблемні сім'ї, де вчиняються якісь певні злочини. От. І буде звітувати в першу чергу перед громадою.
Проект — это наш собственный проект. Мы подумали, каким образом можно, зручно будет, каким образом и удобно будет для полицейского. И думали вот так сделать красиво и культурно. Мы бы его сделали, конечно, давно, если бы не была эта проклятая война. Но, увы, война трохи откладывала наши планы.
Я вважаю діяльності поліцейського офіцера громади, зараз дільничного офіцера поліції, що довіра — це є найважливішим показником в роботі.